Привіт усім! Мене звати Наталя і я рада вітати вас на каналі Шукачка книжок. У сьогоднішньому відео розповім свої враження від прочитаного лютого. І так, я знаю, що це вже середина березня, але краще пізно, ніж ніколи. Отож, у цьому відео на нас очікує класика, еротичний роман, новинка від сучасного українського автора та нонфікшн. Як вам така суміш? Мені здається, доволі гримуча. Короткі кількісні підсумки лютого, як ви вже могли здогадатись, я прочитала 4 книги. Дві з них це ось такі от товстунці, так що я скидаю собі відчуття, знаєте, незадоволеності, що я прочитала недостатньо багато книжок. І зараз вам розповім, як мені ці всі книжки. Почнемо з «Недуги Плужника». «Недуга Плужника» – це книга, яка мені сподобалася. Я багато що в ній собі відмічала. До цієї книги в мене прямо запалилося бажання зібрати весь неканонічний канон. А ще коли я приходжу в книгарню тут у Вінниці, і там вони настільки гарно викладені на полицях, я така: хочеться так і собі. Детальний відгук на цю книгу прошу подивитися у моєму влозі. Ось тут я прикріплюю вам посилання. Якщо говорити дуже коротко, то книга мені сподобалася. Я рекомендую вам спробувати познайомитися з Плужником. Так, деякі моменти були недоречними, так, частина героїв, більша частина героїв мене бісила, але текст загалом мені сподобався. Ви переходьте після перегляду цього відео до перегляду мого влогу. А я трішки вам ще розповім про Плужника, чому взагалі вирішила вам про нього розповісти, бо надихнулася проєктом «Мур». Це музичний альбом, який присвячений представникам розстріляного відродження. До речі, дайте мені знати в коментарях, як вам, чи слухали цей проєкт, бо мені дуже зайшло. Я послухала ось це велике відео Теромантика, а також послухала всі ці короткі відео про представників розстріляного відродження на їхньому YouTube-каналі. І мені прямо сподобалося, мені здається, що це зроблено дуже чітко, це зроблено дуже якісно, це зроблено так, що в мене особисто перехоплювало подих, це змушує замислюватись і дізнаватись більше. Тут не, знаєте, не розкладено все просто на блюдечці, а тут потрібно мати певний бекграунд, розуміти, про що говорять творці того чи іншого відео. Плужник також є представником розстріляного відродження, жертвою сталінських репресій. Він перші свої поетичні збірки видавав у 1920-х, а вже у 1934-му був затриманий НКВД і засуджений до розстрілу. Однак за певний час розстріл змінили на довготривале заслання у табори. І, власне, за 2 роки опісля, у 1936-му, від туберкульозу у, власне, цьому таборі для політв'язнів Євген Плужник і помер. Він здебільшого відомий як поет, але «Недуга» – прозовий твір, який, я думаю, може вам сподобатися. А ми переходимо далі.
Ще одна книга, яку я прочитала в лютому, дуже швиденько, бо там небагато сторінок і це такий легкий нонфікшн, це «Тато в декреті» Артема Чапая. Якщо ви не вперше на моєму каналі, то вже могли чути, що мені сподобалася книга «Дивні люди» Артема, і я вирішила, коли побачила цю книгу на полиці в офісі, що мені варто спробувати її почитати. Власне, в ній розповідається про досвід батьківства Артема Чапая, який після того, як його другому синові було вже певна кількість місяців, коли він міг перебувати не на грудному вигодовуванні, власне, батько пішов у декрет, а його дружина повернулася до своєї роботи і змогла розвивати свою кар'єру. У Артема Чапая дуже адекватна позиція і правильна. Він вважає, що батько може таким самим чином доглядати за дітьми, як і мати. Але, на жаль, в Україні здебільшого оце виховання лягає на плечі матерів. Власне, Артем навіть це все дуже чітко зауважує, що якби вийшла книга «Мама в декреті» і написана так само про те ж саме, то ця книга не викликала би якогось ажіотажу щодо її прочитання, тому що це здається всім зрозумілим, що мама в декреті, що тут такого, це ніякий не подвиг, а ось тато в декреті, ось це взагалі потрібно з захопленими очима спостерігати за чоловіками, які десь на дитячих майданчиках сидять з дітьми у візочках. Це я, звісно, іронізую. Тож, власне, книга написана дуже жваво, кумедно, але написана на свій час. З 2016 року більшою чи меншою мірою те, що написане в книзі, змінилося, тому що згідно з законодавством вже з'явилася можливість чоловікам іти у декрет, а також все-таки ставлення в суспільстві до батьків у декреті вже покращило, принаймні, на мій погляд. Також там Артем трішки іронізує з використання фемінітивів, вважаючи їх не прямо такими важливими. І зараз, на щастя, також це вже відходить, і фемінітиви стає все більше і більш звичною справою. Тож, деякі моменти мені здавалися справді, тогочасними, і це не вписувалося в нашу реальність. І, звісно, те, що книга написана до повномасштабного вторгнення, відчутно, бо оці навіть якісь згадки радянських фільмів чи цитати російською мовою, вони мене дратували, але я, якби повертала себе до того, що це 2016 рік. Якщо говорити загалом, то книга мені сподобалася. Артем тут дуже добре підсвічує взагалі важкість догляду за дітьми. Він добре пояснює, чому навіть у декреті чоловік залишається в цьому привілейованому становищі в Україні.
І загалом просто ділиться своїм досвідом. Наступна книга, яку я прочитала в лютому, це «Кушмарджак» Сергія Мартинюка, Колоса, ви можете його знати. Це лідер гурту «Фіолет», і він, власне, випустив вже не першу свою книгу. Раніше я не читала нічого у Колоса, а це моя перша спроба, і одразу забігаючи наперед, скажу, що дуже вдала, як на мене. Книга 18+, і вона насамперед задумувалася автором як родинна драма про руйнацію шлюбу, про те, як це впливає на дітей і всяке таке. А коли автор вирішив, що головним героєм цього тексту буде ветеран війни, то, власне, це перетворилося на психологічний трилер і водночас родинну драму. Кушмарджак – це взагалі вигадане слово, якщо ви загуглите його, ви його ніде не знайдете. Це вигадано, власне, Сергієм ще в його дитинстві. Отож, якщо без спойлерів, у нас є пара, чоловік з ПТСР, який був в Іловайському котлі, і цей котел його не відпускає. Він постійно, в нього травми, вони не проліковані, і, власне, через це він постійно плодить нові і нові, і він не може відпустити своє минуле, бо не пропрацював його, і є його дружина письменниця. Тож тут ще й переживається різний письменницький досвід, як важко дається писати тексти і тому подібне. У них є син, який, власне, страждає від тої всієї руйнації шлюбу, яка відбувається у батьків. І є оцей Кушмарджак, що це, не буду розповідати, але дуже цікава, як на мене, ідея, вигадана автором. Все це відбувається у вигаданому містечку П'яні Мости на Київщині. Цікаво, наш головний герой – це ветеран війни, він є айтівцем і, власне, він створює штучний інтелект, такого собі друга, який зможе зчитувати всю інформацію з вашого телефону, а потім з вами розмовляти, аналізуючи це все. І це, як наслідок, має бути найкращим, найвірнішим другом, тому що він дуже добре вас знає з усіх сторін. І книга писалася кілька років тому, і на той момент всі ці Midjourney, чати GPT ще не були популярними в Україні, тож, насправді, дуже цікавий елемент. Ця історія для мене насамперед про ось таку руйнацію людини, саморуйнацію. Це все такий заплутаний клубок болючих травм. Мені сподобалося те, що Колос говорив на презентації, що він з багатьма людьми консультувався, пишучи цю книгу, і опісля, і це психологи, психологині, і він спілкувався з ветеранами війни, він спілкувався з айтівцями. Загалом історія мені сподобалася, я рекомендую вам її прочитати. Це справді така дуже болюча, насправді дуже тригерна історія, бо тут багато війни, тут багато ПТСР, виникає багато думок про те, що в нас в країні вже зараз багато людей з ПТСР, буде ще більше, і, звісно, це все не може не наштовхувати на складні роздуми. Що мені в ній не сподобалося, це те, що мені не завжди відгукувалися думки персонажів, персонажок. Часами вони говорили якісь дуже жахливі, бридкі, стереотипні речі. Це відповідало їхнім образам, але все ж. Це те, що було якось так не дуже приємно. Ще мені книга здалася трішки за великою за обсягом. Місцями цих тягучих розмірковувань персонажів мені було забагато. Мені здається, що мені б хотілося трішки її стиснути. Але це просто, ну, якби моє побажання, можливо, вам навпаки це зайде і сподобається. Ця книга 18+, тож тут і очікуйте любовних сцен, і їх тут є, як на мене, вдосталь. Хоча, коли я слухала інтерв'ю Колоса, він сказав, що він там відсотків 40 ще викинув. Я не знаю, що би було, якби було ще тих 40%. Як на мене, їх вдосталь, можливо, для мене навіть трішки їх було забагато. Ще тут є нецензурна лексика та яскраві описи бійок, вбивств, тож, власне, тут і стоїть 18+. З цікавого, тут є кілька часових меж, в яких пише автор, це 2022, 2015 та 90. Тобто він описує дитинство, а потім часи опісля повернення з Іловайського котла нашого головного героя, та 2022 вже дописався Колосом після початку повномасштабного вторгнення. І мені здається, дуже добре, що він це дописав, бо такий ще дуже непережитий досвід, але в цю книгу, мені здається, він добре ліг і все якби зв'язалося остаточно докупи, як на мене. Увага! А зараз коротка частина зі спойлерами. Якщо ви хочете детальніше обговорити зі мною ту чи іншу частину книги, то пишіть в коментарях, якщо ви вже її прочитали, я з радістю з вами поспілкуюся. Але що хочу сказати точно тут, це те, що мені так не сподобалася кінцівка цієї книги. Це тільки через те, що я не люблю такі сумні, складні кінцівки. Це просто виключно моє побажання. Я дивилась презентацію книги з Кідруком, і він такий: ой, мені так сподобалася кінцівка, це прямо те, що я люблю.
Але для мене вона була дуже болючою. Ну, загалом книга болюча, а ще й ця кінцівка болюча. І мені так не сподобалося, як наш головний герой вчинив по відношенню до свого сина. І остання книга, також товстунець, яку я прочитала в лютому, це «Коханець леді Чаттерлей». Спершу, з чого я хочу почати? Вона неймовірно проілюстрована. Мені дуже подобається видання ВСЛ. Ці ілюстрації, вони додавали такої глибини цьому тексту, вони так підкреслювали все, що йдеться на сторінках. Мені дуже сподобалося, як виглядає ця книга, і мені дуже подобається, як вона буде виглядати на моїй полиці. «Коханець леді Чаттерлей» – це роман британського письменника, який написаний у 1928 році. І це дуже важливо, це те, до чого я постійно поверталася думками. Наталя, це 1928 рік. Такі були часи, такі стереотипні жахливі речі говорили і думали люди. Власне так, з цим потрібно враховувати часовий контекст і, звісно, деякі речі мені в цій книзі зараз вже здавались неприйнятними, але вони відповідали тому часовому простору, про який йдеться. Книга мені сподобалася, і зараз розповім вам, про що вона, якщо ви ще не чули. Це найвідоміший текст цього автора і останній в його житті. Власне, це вважається класикою, яка довгий час була заборонена як порнографія, але насправді зараз, прочитавши цю книгу, ви зрозумієте, що зараз дуже різне розуміння, що таке порнографія, і цю книгу зараз так точно неможливо назвати. Так, тут є багато сцен кохання між героями, але вони написані дуже так ніжно, дуже чуттєво, з таким делікатним описом. Власне, цей текст розповідає про, як вже спойлерить нам назва, леді Чаттерлей та її коханця. В цій книзі йдеться про пару, молоду дівчину Конні та її чоловіка, з яким вона тільки-но-тільки-но одружилася, а вже за деякий час він пішов на війну та повернувся звідти з паралізованою нижньою частиною тіла. Відповідно, вони не можуть мати дітей, не можуть там займатися сексом, і наша Конні, вона починає розуміти, що їй хочеться жити не тільки емоційно, а й фізично. Та, власне, знаходить собі коханця-лісника. Я думаю, що ви могли чути ще про цю книгу ще й через те, що Netflix торік випустив фільм, де взята за основу, власне, ця книга, чи то серіал, але мені здається, фільм. І він став доволі популярним. Я його не дивилася, але думаю, що якось гляну. Тут багато Романтизації такої любові на межі з ненавистю. Тут багато романтизації маскулінності. І це мені не дуже подобалося. А що мені сподобалося у цій книзі, це те, як тут відверто описується сексуальність як така, як тут відверто описується бажання жінки і взагалі проговорюється бажання жінки і сміливість їй самій проговорювати собі ці бажання, проговорювати іншим ці бажання. Тут взагалі я думаю, що наша головна героїня, вона випереджує свій час, вона дуже відверта як на той момент. Ця книга була ще й скандальною не тільки через ці сцени кохання у ній, а й через те, що взагалі як леді, власне, мала собі за коханця лісника, людину зовсім з різних класів. І тут часто на сторінках піднімається питання класової нерівності. Тут багато ось цих роздумів про матеріальне і нематеріальне. Тут загалом книга, вона така дуже розтягнута. Мені також хотілося її трішки стиснути, трішки швидшою, динамічнішою зробити. Але вона дуже повільно тут ллється сюжет. Власне, цей автор був першим, хто в літературі так відверто зобразив звільнення людської сексуальності від суспільного пригнічення та насаджених суспільних норм. Багато філософських розмірковувань, багато розмов між цими всіма персонажами, персонажками. Тут багато гарячих сцен і такий дуже розмірений, пливучий сюжет. Частина, знову ж таки, зі спойлером. Увага! Мені знову не сподобалася кінцівка. Ну, я не знаю, ну, відкриті фінали для мене це просто жах. Я їх дуже не люблю, нічого не можу з собою зробити. В січні я прочитала «Під скляним ковпаком» з відкритим фіналом, тепер ще й «Коханець леді Чаттерлей» з відкритим фіналом. Не хочу я додумувати. Я хочу розуміти, що буде в фіналі, і погоджуватися з цим, або не погоджуватися і додумати собі щось інше. А так, ну, хочеться ж розуміти, що врешті, чи вдалося цим леді Чаттерлей та її коханцю бути разом. Я все-таки схиляюся до думки, що не вдалося. Це якщо реалістично дивитись на речі. Але так, ну що, це все моє не дуже <laughs> багате, але класне на якість прочитане лютого. Немає жодної книги, яка мені не сподобалася зовсім з того, що я прочитала у лютому. І мені здається, це чудовий результат. Взагалі, за 2024 я вже прочитала 11 книжок, і я думаю, що це я дуже добре, впевнено йду. Весною сонечко вийде, буду читати ще більше. <laughs> Тож, я дякую вам за перегляд і до зустрічі в наступному відео, але Не забудьте поставити лайк цьому відео, написати коментар та якщо ще не підписались, то підписатися. Дякую вам і до зустрічі в наступному відео. Па-па! Ага, я говорю, сонечко вийде, сонечко вийде, а зараз за вікном сніг у мене падає. Березень, як завжди, дивує своєю непостійністю.